Стоечка. Бачите, як мало б'ється. Тут немає цинку, тут немає цинку. Далі пішов цинк і вже слой, такий, як має бути по заводу. Але видно чітко, що накрашено. Машину дуже гарно зробили. Люди купили просто кота в мішку. Крило, скоріше всього, замінили в колір. Двері по точці, от вона є, є, є. І от вона відсутня. Тут запил. По цим місцям сто дев'яносто, триста, п'ятсот. Далі просто окрас. Ось якщо тут вдарити, то по суті б'є практично завод. В цьому місці от ще шовчик. Ну, відповідно, він пішов ось сюди. І поверху така сама ситуація. Ось тут шов. Ну, тіснення X, воно трошки деформоване. Ну і крашене. Воно присутнє, але скручене ізолентою.